Вітаю! Серйозна ситуація складається навколо Запорізької АЕС. В результаті обстрілів руйнуються підстанції з метою відключення АЕС від українських мереж та перепідключення станцій у російську мережу. А для перенаправлення нашої електрики, в тому числі до Криму, де лунають скарги на перебої з електропостачанням. Росія не спроможна не те, щоб розвивати якісь території, а навіть утримувати на вже існуючому рівні те, що є. Все, до чого вона торкається, руйнується, занепадає, деградує та банкрутує. Важко уявити собі адекватну людину, яка добровільно бажає потрапити в цю країну. На сьогодні вже четвертий блок Запорізької АЕС вимкнуто з мережі через пошкодження лінії електропередач. При цьому рашисти традиційно звинувачують З С У в обстрілах. У що може повірити лише божевільний. ЗАЕС – найбільша атомна електростанція в Європі, вага якої в енергозабезпеченні України тридцять відсотків. Втрата Україною цього постачальника напередодні опалювального сезону, звісно, буде серйозним ударом по енергозабезпеченню країни і може поставити під удар експорт а, української електрики до Європи. Журналістам «Наше місто» вдалося встановити особу військової Росії, особисто керуючої підрозділом окупантів в Енергодарі. Ним виявився уродженець Дніпропетровщини полковник Вадим Клименко. Ця людина своїми злочинними наказами ставить під загрозу ядерну та радіаційну безпеку континенту. Клименко народився у ес ем те Просяна на Дніпропетровщині, а його колишня дружина, син та донька досі живуть в Україні. Але це не заважає йому наказувати обстрілювати міста України і створювати екологічну небезпеку. Євросоюз засудив обстріли ЗАЕС і закликав Росію пропустити на станцію експертів МАГАТЕ, яке у свою чергу заявило, що обстріли росіянами АЕС свідчать про реальний ризик ядерної катастрофи. Енергоатом заявив, що Запорізька АЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. С Ш А та ООН закликали Росію припинити всі військові дії навколо ядерних об'єктів та повернути їх під контроль Україні. У відповідь Росія заявила, що заборонить С Ш А інспектувати свої ядерні об'єкти. Що показав цей випадок? У росіян якісь серйозні проблеми з мізками та відповідальністю. Це ще в Рудому лісі вони довели. У світі відсутній дієвий механізм впливу на порушення та ядерний шантаж. Чергове Кремль збочено використовує українця для знищення українців. І навіщо країні-шантажисту це безглуздя? І чому ці провокації саме зараз? Вони ж не можуть не розуміти, що у випадку аварії на АЕС Кремль разом з українцями втратить всю свою терористичну армію, що облаком накриє і Росію, і Європу. Розуміють і вмирати явно не збираються.
Це почалось, коли з'явилася інформація, що США після надання півмільярдної військової допомоги Україні через тиждень готує новий пакет військової допомоги на один мільярд доларів. І саме ця новина спровокувала бункерного на чергові терористичні безглуздя. Синхронно з обстрілами Шрьодер знову заспівав про переговори. Кремль задіяв всі канали впливу для спонукання України сісти з ним за стіл переговорів. При цьому бачення переговорного процесу у Путіна не змінилось. Він і досі розмовляє шляхом ультиматумів та вимог. Більш того, попутно відкрилось приховане бажання Росії перевести зернові перемовини в так звані мирні, що у них не вийшло. Тож зараз Кремль може творити різні звірства, щоб викликати дзвінки до себе, зустрічі різні, щоб будь-яку площадку перетворити на омріяне застілля. Одночасно зі Шрьодером знов проявився Ердоган. Ще напередодні зустрічі Ердогана з Путіним Анкара заявила про ймовірні мирні переговори між Україною та Росією в рамках саме зернової угоди. Президент Мексики запропонував оголосити світове перемир'я на п'ять років і заморозити всі війни у світі на цей час, а в тому числі і війну Росії проти України. З чого зрозуміло, що на найближчі п'ять років боєздатність Росії буде вже під великим питанням. Кремль вже до істерики бажає бачити Україну за столом переговорів. Тільки про що розмовляти з терористом, катом, брехуном і варваром незрозуміло. Очевидно, що своїм черговим ядерним шантажем Путін хоче досягти е, дві мети – зашкодити наданню Україні озброєння та змусити Україну сісти з ним за стіл переговорів. При цьому переслідуючи і внутрішньоекономічні зиски, у звичному режимі викравши ще і українську електрику. Путінський режим казиться від безсилля здолати Україну на полі бою та її небажання сідати з країною-гвалтівником за стіл переговорів. Але це не змінює кінцевого результату війни. Перемога буде за нами. І ще на один день ми до неї стали ближче.